Привіт-привіт усім привіт! Вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Мене звати Юля. І в цьому відео вам буде показано, як змоделювати таку сукню, як на мені. Зараз демонстрація, а потім я вам зроблю демонстрацію викрійки, і ми поговоримо з вами, скільки необхідно тканини і як зробити розрахунки. Отже, сукня в мене виконана із тканини, натуральний трикотаж із інтернет-магазину Занна. Ось такі смужки, я її коли побачила, назвала її тканиною кавун. Роздивляємось, сукня асиметрична. З однієї сторони в неї трішечки довше, з іншої сторони трішечки коротше. Це нам дає елегантність і видовженість силуету. Таким чином ми з вами стаємо візуально стрункішими. Також зверніть увагу на те, що смужка тут, навіть це не смужка, а ось такі смуги, вони десь ширші, десь тонші. Можна використовувати будь-яку смугасту тканину, як широку, так і в мілку смугу. Це за вашим бажанням. Довжина рукава у мене ось така до ліктя. Якщо бажаєте, ви можете робити короткий рукав, довгий, він може бути навіть широким, пишним на манжеті. І роздивляємося спину сукні, вона повністю відповідає передній частині. Тобто це йде як зеркальне відображення. Показала вам її з усіх сторін. Тепер трішечки ми з вами поговоримо про розхід тканини. Тканини потрібно багато, тому що ми викладаємо ці смуги згідно їх розташування. Ми спочатку робимо викрійку, і потім викрійка, на якій ми малюємо розташування смуг, ми її прикладаємо на тканину. Тому бажано обрати дві довжини. Це довжина сукні помножена на 2, та, яка бажаєте, і цієї тканини вам точно вистачить. Тут перевага була в тому, що тканина має ширину більшу, ніж 1,50 м, здається, 1,80 м, якщо я не помиляюсь. Тому це набагато ефективніше і краще, і тканини потрібно було мені трішечки менше для пошиття ось цієї сукні. Обробка горловини, рукавів та низу. Спочатку це був оверлок, горловина проклеєна флізеліном, завернута вниз і прострочена прямою строчкою. Таким чином горловина стабілізована і не дає розтягування. Хоч це і трикотаж, ми так з вами його можемо шити. Обробка низу і рукавів може бути виконана подвійною голкою, зігзагом, або ж це може бути так само оверлок з підгином і підшитий або зігзагом, або прямою строчкою, якщо ви її стабілізували. Ось так, друзі. Тепер стосовно довжини. По викрійці це було 1,25 м, щоб отримати ось таку довжину.
По викрійці у нас була викрійка довжиною 1,25 м. Якщо ви хочете довше, якщо ви хочете менше, вже будете самостійно дивитися, робите викрійку, можете пошити спочатку макет, оцінити його, внести зміни, а потім уже шити сукню. І взагалі не буває такого, що ви, наприклад, без підготовки можете пошити ось таке складне плаття відразу на тканині. Так не буває. Тут ми працюємо з нашою базовою основою. На каналі є декілька відео базової основи. Базова основа ліфу – це верх, де ми моделюємо нагрудну виточку під ваш розмір. Ми не шиємо на розміри якісь уявні, як в магазині. Ми шиємо з вами на ваш розмір, тому що ви шиєте по своїх мірках. Тож уважно знімайте свої заміри, вносьте їх у викрійку, і потім на основі цієї викрійки ви будуєте будь-що. Є базова основа ліфу, є базова основа спідниці і також є базова основа рукава на каналі. В описі під цим відео ви знайдете посилання на те, що я вам говорю. Тепер стосовно зшивання. Тут викрійка складна і в нас є, як ви бачите, гострий кут. Тому ви не зшиваєте цю половину спідницею з тією, а потім пришиваєте доверху. Ні, це так не працює. Ви коли будете зшивати, ви зшиваєте ліф спочатку з ось цією половиною тут. І потім уже по цій всій стороні ви пришиваєте оцю половину і зшиваєте спинку, пілочку спинку і пришиваєте потім рукав. Ми з вами тут маємо нагрудну виточку, також ця викрійка підходить для нееластичних тканин. Але враховуйте, якщо у вас тканина нееластична, оскільки ми з вами закриваємо талію виточки і сукня досить таки має приталення, вам потрібна буде блискавка в боковому шві. Ззаді по спинці це не вийде зробити, тому що в нас з вами ось така досить смугаста сукня і по-іншому не вийде. Або робите, не закриваєте талію виточки, у вас сукня буде більш вільна. Можна шити з будь-якої тканини, але все-таки мої рекомендації, що саме цей фасон ми шиємо із трикотажних полотен, які мають еластичність. Ще раз роздивляйтесь. Якщо маєте якісь питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Також не забувайте про вподобайки для мене. Дякую всім спонсорам каналу, хто мене підтримує гривнею і копійочкою. А також, якщо бажаєте долучитися до підтримки мого каналу, внизу є кнопочка «Спонсорувати». Усім вам подякувала, бувайте здорові та робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Цьомки-бомки, до зустрічі!
Привіт-привіт! Сьогодні будемо з вами робити дуже цікаву викрійку. Вам знадобиться повний розворот від базової основи, тому що викрійка в нас асиметрична. Ось потрібно підготуватися і зробити в повний розворот вашу викрійку. Обов'язково підписуємо лице спинка і лице пілочка. Моя викрійка довжиною 1,25 м. Тепер ми викладаємо з вами виворіт до виворіта. І потрібно внизу зробити асиметрію. З однієї сторони забираємо 20-24 см і ось так робимо хвостик, зайве відрізаємо. Готово. Тепер в нас, зверніть увагу, складено виворіт до виворіта на лице. Від талії вверх піднімаємося на 9-10 см, від центру на одну сторону я відступаю 5 см, так, і вниз ще відступлю 2 см. І поставимо з вами відміточку ось тут. І тепер до цієї точки проводимо ось такі гострі, ну, якщо було як гострий кутик. Все, ріжемо по цих лініях. Не забудьте підписати, що це у вас лице. Лице, ну, на лиці, звісно, що виточки, їх гарно видно. Підпишіть, будь ласка, викрійку обов'язково. Тепер необхідно намалювати нам лінію від виточок. Симетрично має бути одинакове число. От від виточки ви поміряли, в мене там виходить близько 12 см. І ось тепер таким чином ми проводимо з вами лінію. Тобто від виточки в одну і в іншу сторону 12 см від низу, і потім ось таку лінію ви проводите. Така начебто вона скруглена. Підпишіть, будь ласка, все. Бік сукні, талія, шов. Я пишу, що це пілочка лице, це дуже обов'язково. Бік, талія, все підписуйте, щоб потім вам не сплутати, де що. І ріжемо по цій лінії. І так само на спинці ви теж все підпишете. Друзі, кому швидко, ви можете ставити на паузу і продивлятися ще раз. Я роблю відео, щоб воно було не дуже довге. Ось таким чином перевернули це тепер спинка лице. Спинка, лице, це все я підписую. Талія, шов, бік. Бачите, щоб вам не сплутати, що до чого. Обов'язково це потрібно зробити, бо викрійка складна і буде незрозуміло, що до чого потім, в подальшому, як ви будете нею користуватись. Перевертаємо далі на лице. Нам необхідно тепер провести від виточки вниз.
Так. І розрізати по цій лінії. Будемо закривати з вами виточку, відкриваючи для розширення, для трапеції. Так, загортаємо ось таким чином і притуляємо сюди і заклеїмо. Бачите, в нас відразу там виточка закрилась, внизу вона відкрилась. От, бачите, тут трішечки нерівно, там вверху зараз вирівняю. Хвилинку, зараз ви все побачите. Отак, бачите, по цій лінії, а там тоді добавите. Можна на чистовик перемальовувати, можна прямо на цій викройці доклеїти оту частину, яку ви виточку відкрили. Ну, я думаю, що вам візуально все рівно все і так зрозуміло. Так, на іншій частині робимо все те саме, від виточки прокладаємо лінію вниз, розрізаємо, виточку закриваємо, внизу відкриваємо на розширення. Те саме ви зробите по спинці. Ну, це в нас пілочка, а спинка вона в нас така сама, але все рівно робіть. Ось так. Малярний скотч використовуйте або звичайний скотч. І поки що це залишаємо в спокій, там лінію можете зробити рівну, не так, щоб там кутик був, а більш рівнішу. Таке розширення його можна зробити ще більшим. Доклейте, якщо бажаєте, кусочки. Так, лицем до себе розрізаємо виточки, які в нас залишились на пілочці. Нам потрібно виточку талієву закрити і відкрити її в нагрудну виточку. Ось таким чином. А в нас нагрудна виточка збільшується за рахунок талієвої виточки. Це обов'язково перенесення виточок. Все вам показано в відео, дивіться, одну і другу виточку закриваємо. Маю надію, ви поставили свою найкращу в світі вподобайку, друзі. І обов'язково пишіть коментарі, поки я тут займаюся склеюванням викрійки.
Тепер спинка. Розрізаємо виточку аж до плеча. Ми її теж закриваємо, і в нас відкривається виточка плечова. І для того, щоб плече не було ширше, ніж плече пілочки, треба буде підрізати нам горловину. Теж все ось показано буде вам в відео, дивіться, будь ласка, і робіть те саме зі своєю викрійочкою. Методом авторського притуляння притуляємо пілочку, щоб у нас була одинакова ширина плеча. А на спинці, як ви бачите, ми підрізаємо горловину, вона у нас така більш поглиблена, як човник. Все. Можете доклеїти ці частини пусті, так, ну і вирівняти саму горловину. Готово. Викрійки в нас готові. Тепер ми з вами, ось спинка, на спинки ви зробите те саме, що і на пілочці. Тепер ми з вами малюємо лінії, які будете потім прикладати на тканину. На верхній частині сукні, на оцій, де є виточки, обов'язково ось так малюємо смужки. Тепер притуляємо, складаємо всі частини докупи, і тут ми ось під таким кутом малюємо. Всі ви побачили, як я малюю, ви те саме намалюєте на своїй викрієчці. Щоб ось таким чином були смужки, і потім на ці смужки ви прикладаєте викрійку. Зрозуміли ви, щоб на тканині смужки були ось саме так, як зараз тут намальовано. Тепер на цій половині, ось на цій, я розвертаю і малюю смужки ось так, в цю сторону. Все. І потім вам буде легко на тканині розміщувати, бо на викрійці є направлення смуг. Можете погратися якось по-іншому їх розмістити, але як про мене, то дуже вдале поєднання смужок. Не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі. Про те, що за чим зшивати, я сказала на початку відео. Бувайте здорові, до зустрічі, хай у вас все буде добре. Робіть гарно, бо красу ми робимо своїми руками.